Американці не хочуть брати на прокат автомобілі Тесла. Єбать, странно, да? У них там шведський стол з тачок, на прокат можеш взяти, блядь, хоч Боїнг, а тут дивно, от вони от від Тесли відказуються на прокат. Як та Тесла срана на кожному шагу в них знаходиться, ну, при тому, що вони одні горять, блядь, другі, блядь, палають очагом, блядь, по всій країні, треті відказуються їхати, блядь, просто рівно, четверті відказуються їхати на автопілоті, там в п'ятих там електрика сходить з ума. Ну, я думаю, ви чули, була новина з Теслою Model X, в якій просто заклинив газ якогось хера, і вона просто газ в пол їхала, там, блін, хер знає скільки, там збила людей, там, блядь, сама роз'їбалась. І, ну, на цьому вся історія. Просто коли людина приїжджає, там, наприклад, в країну або приїжджає в місто, і в неї і так, блін, голова там загружена там своїми справами, то не взявши Теслу в оренду на прокат, вона просто позбавляє себе як мінімум одної проблеми в житті. І бере якусь нормальну просто машину і собі їде там по своїм там ділам хаботам. Все, весь розклад.